Зараз поліція працює у кожному регіоні, в кожному селищі на деокупованій території. Ми заходимо відразу після звільнення території і працюємо по декільком основним напрямках. Це перший напрямок, це поквартирний подомовий обхід для того, щоб з'ясувати, які саме мешканці знаходились під час окупації. Фактично здійснюємо перепис населення. Ці дані ми також даємо військовій адміністрації з метою, щоб встановити, яка кількість жінок знаходиться і знаходилась на окупованій території, чоловіків, дітей, інвалідів, і які з них потребують евакуації. Крім того, під час поквартирного подомового обходу з'ясовуємо і відбираємо заяви, вносимо в єдиний реєстр досудових розслідувань все, про що вказують люди. Окремий напрямок роботи – це безвісті зниклі громадяни. Зараз ми до єдиного реєстру досудових розслідувань вносимо відразу по дзвонку. Тобто, якщо людина будь-яка заявила про те, що у неї немає зв'язку з кимось із знайомих, кого вона знає, вноситься провадження кримінальне відразу, тобто зразу. Ніхто не чекає, нічого, ні п'яте, десяте. Тому, на щастя, дуже багато встановлюємо відразу місце знаходження осіб, на щастя. Однак є багато випадків, коли вже встановлюємо, що ці люди загиблі. З 24 лютого, я вам наведу цифру, було всього знайдено живими 363 особи і загиблими 45 осіб. На теперішній час поліція здійснює розшук 951 особи. Це і жінки, чоловіки, і діти. Встановлено 22 місця катування. Це дві в Волчанську, в Куп'янську це 4 місця, в Шевченково це 2 місця, в місті Ізюм безпосередньо це 4 місця, точніше, 2 в Казачій Лопані, 3, прошу пробачення, в Казачій Лопані, одно місце в Липцях, Великий Бурлук одно, селище Борівського району Піски Радьківське одно і безпосередньо Борова, база відпочинку «Світ Шахтаря» це ще одно. Всі міста були розбиті окупантами на сектори. Вони забороняли переміщення місцевих мешканців між секторами. Сектор – це один квартал, наприклад, одна чи дві вулиці, де заборонялось виходити. Якщо людина виходила за межі свого сектору, її питали, чому, як правило, він попав на фільтрацію. Фільтрацію здійснювалися, це окремі були місця. Там проводилося опитування їх, чому, де, як, перевірялись телефони, забирали, як правило, всі телефони, дивилися, з ким були останні дзвінки, Використовували техніку також, дивилися фото і так далі, і тому подібне. Якщо визивали якісь ще сумніви, то відправляли вже в місця, де катували цих людей. От 22 місця – це місця катування. Застосовували дуже часто, в кожній катівлі ми вилучали це електричний струм. В деяких катівнях застосовували, пиляли зуби напільниками, це точно знаємо по показам свідків. І тому, до речі, в одній із катівень, коли вилучили і коробку з зубами, потім було сказано, що це некоректно, так це коректно, тому що ми її вилучили відразу, як тоді зайшли. Як вони її могли використовувати, чи як засіб психологічного тиску на людей, показуючи зуби вирвані, чи безпосередньо. Це вже буде результат слідства і дослідження, що це за зуби і чи вони є. Використовували інші засоби катівні, наприклад, в туалет, прошу пробачення, вводили або виводили максимум один раз в день, годували тим, що самим було не потрібно, утримали в приміщеннях, не давали спати. От все, що ви бачили в кіно про Другу світову війну, це воно було. Все є. Дуже багато людей, наприклад, зараз, які пройшли через катівлі, перебувають в Російській Федерації. Їх вивозили туди. Це не всі катівні, які використовували окупанти. В деяких випадках вони в наших людей вивозили на територію Російської Федерації, там катували, потім повертали в Україну. Це у них є місце встановлено точно, ми точно знаємо, Шебекіно. Це місце взагалі, де перебувають і наші військові, і поліцейські полонені, і там також вони катували людей. У нас є декілька днів тому назад ми спільно з прокуратурою проводили слідчі дії, вилучили тіла два наших військовослужбовців, вони закатовані, їх ми точно знаємо, вивозили через Гоптівку в сторону Бєлгорода живими, а повернули назад тіла. Тобто, скоріш за все, мало місце катування десь на території Російської Федерації. Це також є. У нас є свідчення людей, які вказують про те, що частково тіла вивозили в Російську Федерацію також.